Вітаю, друзі! Дуже багато говорять про те, що в Україні є таємничий азійський друг під назвою Пакистан. Саме він поставляє Україні набої до системи «Град» і, відповідно, ще деякі артилерійські набої. У пресі гуляє інформація про те, що було поставлено дев'ять, десять тисяч ракет до системи «Град» в Україну пакистанського виробництва. Про кількість набоїв невідомо, але відомо те, що в Пакистані на озброєнні стоїть радянська гармата Д тридцять <coughs> гаубиця. Тільки це, по-моєму, китайська копія, це не радянського виробництва. З радянської зброї там були Т вісімдесят танки, і отут, звичайно, Росія запанікувала, тому що на озброєнні саме Харківський завод Малишева поставив до кінця дев'яностих триста двадцять, по-моєму, танків Т вісімдесят У Д, модернізований Т вісімдесят. І тут на складах в Пакистані виявилося сорок танків, які Пакистан може переслати в Україну, повернути назад. Це прекрасно. Це стало таким холодним душем для е, Росії, тому що Росія вважає, що вона з Пакистаном може, ну, має більше важелів впливу. Насправді ж, якщо хтось і має важелі впливу на Пакистан, то це Китай. Всі інші не гравці. Але хочу сказати, що канал, по якому поставляються пакистанські набої в Україну, організований британцями. Ну, в рамках спів-, співдружності, там старі контакти. Але я б сказав, що не лише британці є важливим і монопольним кон-, контактом із пакистанцями для України. В Україні є дуже хороший переговорник з пакистанцями, це Азербайджан. І українська діаспора в точніше, азербайджанська діаспора в Україні, хочу нагадати, надзвичайно патріотична. Її можливості, її контакти, вони теж не слабкіші, ніж контакти британські. Тому в нас підтримка Азербайджану – це переважно бомби для літаків і пальне. Більше в плані військово-технічної співпраці Азербайджан не відсвічував. Але я думаю, що важливою є участь і позиція Азербайджану, власне, в створенні каналу перемовного із Пакистаном. Взагалі гуляла в медіа, ну в такому, в сірому медіа, цифра про готовність протягом року з боку Пакистану поставити мільйон набоїв для радянських калібрів. Ну, це цікаво. Бо сто двадцятиміліметрові, сто двадцятидвохміліметрові набої до гармати Д тридцять, а їх в Україні ще до біса. Ну, взагалі цей калібр ще ходовий. У нас самохідні е, артилерійські установки використовують цей калібр. Тому якраз залишки на складах Пакистану нам би дуже знадобились, враховуючи те, що Пакистан останнім часом досить активно подивляється до, не лише до китайської, а й до американської зброї. Хоча військово-технічна співпраця Китаю і Пакистану в певному сенсі нашкодила й Україні, бо Україна брала участь в розробці такого пакистанського танка Аль-Халід. І це був такий, ну, підваріант Т вісімдесят, власне, десь по своїх характеристиках схожий. Тому Україна все-таки зберегла свою присутність на цьому ринку військово-технічної співпраці. Україна поставляє двигуни дизельні танкові і е, коробки передач. Тобто, можна сказати, що трансмісії і двигуни в цьому сенсі Україна є дуже важливим партнером для Пакистану навіть на сьогоднішній день. В конкурсі на новий танк переміг Китай. І Цей китайський танк, по-моєму, Т вісімдесят, Т дев'яносто він називається, здається мені. Він по характеристиках своїх, я думаю, не кращий від українського танка Т вісімдесят, а, а навіть від Булата не кращий. Але швидше за все спрацювала інша логіка, бо Пакистан має в кооперації з Китаєм виробництво винищувача п'ятого покоління. Тобто Пакистан тут дуже щільно зайшов у співпрацю, ну і враховуючи, скажімо так, плече доставки і інтегрованість оборонки китайської в пакистанську, нам, звичайно, тяжко там борсатися з Китаєм, тому що там все-таки є, є не лише е, логіка, е, ну, скажімо так, збройна, все-таки це військово-політична логіка. І там, якщо Україна навіть готова поставити краще озброєння, ніж Китай, все-таки союзництво з Китаєм, воно, ну, перестраховує ще інші галузі. Тому в цьому сенсі нам боротися тяжко, але хочу нагадати, що у Пакистану, Азербайджану і Туреччини є, можна сказати, своє таке військово-політичне об'єднання. І в цьому сенсі Україна як один з головних партнерів Туреччини, і хочу нагадати, що українсько-турецькі е, збройні кооперативні контракти налічують десь більше, ну, до п'яти десятків. Ось недавно президент Ердоган гордо представляв безпілотник Кизил Елма тої самої компанії Байкар Макіна з українським двигуном. А ще в Туреччині є проекти по космосу спільно з Україною, є проекти по військово-транспортній авіації, по е, броньованій техніці. Хочу сказати, що наша активна е, броня, е, комплекс захисту, НІЖ, по-моєму, він називається, не дуже, ну, ефективний. І турки оцінили його. Саме можна сказати, що частина українських збройних технологій зараз пройшла величезну рекламну кампанію в ході боїв на захист територіальної цілісності України. Вже зараз видно, що українське озброєння показало себе на порядок краще від російського.
Хоча є деякі види озброєнь, де Україна просто ще не встигла, так би мовити, дотягнутися і витіснити з цієї ніші, з перспективної ніші Росію. Але як наслідок цієї війни можна сказати, що Росія втратить свої збройні ринки в випадку поразки. А поразка ця вже в очах цілого світу, ну, цілком зафіксувалася. Питання, як оформити це тепер документально. Тому Пакистан для нас далека країна. Але хочу нагадати, що пакистанські влади, вони ще й ідеологічні. Там, де мусульманам, мусульмани почуваються добре, вони з тими країнами співпрацюють дуже активно. А мусульмани в Україні є повноправними громадянами і захисниками України. Тому в цьому сенсі цей фактор є ще більш додатковим, визначальним у прихильності пакистанської влади до України. Переможемо. Перемога – це не лише перемога на полі битви. Перемога – це ще і, скажімо, зміцнення міжнародних позицій країни. І те, що далекий Пакистан поставляє нам озброєння, є фактором, можна сказати, величезного впливу України в світі і величезної політичної ваги України в світі. Переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.